Шановні колеги, ми з вами знаходимося в кабінеті волонтерського та солідарного туризму, який нещодавно створено при навчальній лабораторії Навчально-туристична агенція. Створений кабінет у червні 2024 року рішенням вченої ради, і він знаходиться у корпусі географічного факультету на вулиці князя Романа, 36. Виникла ідея створення такого кабінету, тому що багато наших колег, нашої кафедри займаються волонтерською діяльністю і починаючи з 2015 року, і, зокрема, після повномасштабного вторгнення була створена волонтерська ініціатива «Географічний для перемоги». Багато наших працівників, волонтерів допомагає фронту. Ну і, зокрема, завідувач лабораторії «Туристична агенція» Тарас Завадовський, який теж підтримав і допомагав у створенні цього кабінету, у липні місяці пішов добровольцем до Збройних сил України і зараз воює у складі 125-ї окремої бригади територіальної оборони України. Ідея створення кабінету, власне, полягала в тому, щоб проводити тут і навчальні заняття, зокрема, вже проводяться навчальні заняття із студентами четвертого курсу рівня бакалавр освітньої програми «Туризм і рекреація». Зокрема, це є дисципліни мілітарний туризм, замковий туризм, туристичне львовознавство і також заняття проходять здобувачі магістерського рівня першого курсу магістратури, предмет концепції розвитку культурно-пізнавального туризму. Окрім навчальних занять, ми плануємо тут проводити зустрічі з відомими волонтерами, з військовими, проводити тренінги, зокрема з тактичної медицини, і створити такий куточок, де можна проводити якісь зустрічі, обговорення, можливо, і конференції в майбутньому. І зараз якраз відбувається оформлення. Ми створили макети тематичних стендів, вони в роботі. Наразі своїми силами поки що оформили цей кабінет і познайомимо вас з невеличкими деталями цього кабінету. В цьому куточку ми оформили озброєння, зразки, зокрема, є Використаний стінгер, з якого наші хлопці збивають кацапські вертушки і винищувачі. Ось. І маємо на стіні прапор однієї з бригад, які допомагають наші волонтери. Це 55-та окрема артилерійська бригада. І хлопці подарували нам прапор з словами подяки і підтримки. І через всі ці написи просякнуто оця ідея єдності, що тільки спільними зусиллями, тільки в єдності ми переможемо нашого ворога. В цьому куточку представлена колекція аптечних підсумків, які я почав збирати на початку повномасштабного вторгнення. Власне, ідея була в тому, щоб зібрати ті аптечні підсумки, які почали шитися за браком реально тактичних розроблених нормальних підсумків аптечок, оскільки багато фірм, які їх, ну не тільки аптечки, взагалі спорядження шили до вторгнення, були знищені, розбомблені їхні ресурси, і вони змушені були переїжджати на захід України. І був момент, коли просто не було де придбати якісної амуніції. І багато фірм, які до того не шили військову амуніцію, військове спорядження, почали шити підсумки, деколи вони були недосконалі, бракувало тканини. І бачимо, от представник таких аптечок, колір, тканина зовсім не тактикульна, як то кажуть. Ось тут в мене в руках вже такий професійний аптечний підсумок з кордури. Це спеціальна тканина для спорядження в нашому українському пікселі. І зібрано в колекції десь близько вже 60 аптечних підсумків, які можна буде демонструвати студентам, розказувати, показувати. Ну, зокрема, маємо тут три підсумки, персональні два і медика бойового, це американських збройних сил, які також передавалися американцями як допомога нашим українським військовим. Цей куточок також ми присвятили мілітарній темі, і, зокрема, тут є і озброєння, яким наші хлопці б'ють окупанта. Також ми маємо трофейну російську аптечку з китайським підсумком, трофейна фляга, частина міни. Ось. І на стіні ми маємо представлені нашивки тих бригад, яким, власне, допомагає наша волонтерська ініціатива, десантно-штурмові війська. А тут представлені беретні знаки і знаки на головні убори військ Сил оборони України, для того, щоб студенти могли побачити і сучасну символіку нашого війська, яка модернізована у 2017 році і показує, наскільки ми намагаємося відірватися від радянської традиції, від цієї надуманої єдності двох народів, яку нам пришивають і нав'язують, а ці знаки, власне, розроблені за стандартами НАТО. І кожен студент може ознайомитись і це побачити. Даний стенд, ну, він оформлений тимчасово. Тут у нас буде гарний сучасний стенд, присвячений, власне, тематиці волонтерського та солідарного туризму. І другий подібний стенд з другого боку вікна, там буде, власне, стенд, присвячений сучасному спорядженню українського вояка, де буде показано, власне, те спорядження, яке необхідно бійцю. І для волонтера дуже корисна інформація, оскільки можна буде побачити, що ж саме нашим бійцям потрібно для того, щоб успішно бити ворога. В даному випадку це моя власна колекція беретних знаків України і країн НАТО, які представляють своєрідну еліту військ. Це десант, морська піхота, альпійські стрілки і армійський спецназ. Отож, колеги, представлена аудиторія, це кабінет волонтерського та солідарного туризму. Хочеться створити такий осередок для спілкування, для отримання знань і теоретичних з певних предметів профільних, і, власне, практичних, проводячи різні тренінги з тактичної медицини і з інших моментів, зустрічі з волонтерами, військовими, з діячами, власне, туристичної сфери. І надіємося, що в майбутньому, в найближчому майбутньому цей наш кабінет, власне, стане таким осередком, і він буде просякнутий духом єдності, духом взаємодопомоги, допомоги нашим військовим, адже лише в єдності наша сила і спільними зусиллями, працюючи кожен на своєму місці, ми здобудемо перемогу. Перемога буде за нами. Слава Україні!